Тобі до нас на спеціальність хореографія, якщо
Хочу танцювати.
Наша спеціальність дає тобі можливість опанувати всі стилі танців, такі як народний, класичний, бальний та сучасний. А працюють у нас найкращі педагоги України.
А де я зможу викладати після закінчення університету?
Наші спеціалісти викладають в найкращих школах та здобувають контракти в різних країнах світу.
А що ще у вас цікавого?
Під час навчання наші студенти приймають участь у всеукраїнських та міжнародних фестивалях, змаганнях, де здобувають найпрестижніші нагороди. Тому, якщо танець – це твоє життя, приходь до нас, ми надамо тобі крила.
Тобі до нас на спеціальність музика, якщо
Хочу співати.
У нас ти навчишся співати «Червону калину» у народній манері, як оперну арію або найсучасніший естрадний хіт. У нас ти будеш отримувати блискучі перемоги на міжнародних конкурсах, а ще, отримавши диплом, зможеш викладати музику в дитячому садочку, школі, палаці культури, ба більше, відкрити свою власну студію або школу.
Хочу знати все про мистецтво.
Вивчаючи у нас художні культури, ти станеш високоосвіченою культурною особистістю. І десь у Паризькому Луврі чи в Нью-Йоркському музеї сучасного мистецтва ти точно помітиш різницю між Мане і Моне. І з легкістю поясниш цю відмінність тому, хто цього потребує.
А що ще у вас цікавого?
Гра на всіляких музичних інструментах, хор, оркестр, який об'єднує наших студентів у велику дружню родину. Музика – це ліки для душі. Приходьте, вступайте. У нас душевно.
Мрієш стати дизайнером? Підготовка фахівців за спеціальності дизайн за спеціалізаціями графічний дизайн, дизайн середовища, дизайн одягу здійснюється на кафедрі декоративно-прикладного мистецтва та дизайну факультету мистецтв. Спеціальність дизайн – це актуальний та затребуваний напрям. Освітні програми дають змогу отримати ґрунтовні знання та навички з фахових дисциплін, що перетворять ваше захоплення в прибуткову професію.
В нашому університеті наявна для цього сучасна матеріально-технічна база. Створюй дизайнерські продукти будь-якої складності. Змінюй світ навколо себе через красу та функціональність. Вступай на спеціальність дизайн.
Вітаю, шановні абітурієнти! Ми зараз живемо у період складних випробувань і широких можливостей. Навчання за спеціальністю образотворче мистецтво не тільки дає можливість стати кваліфікованим педагогом, який може викладати образотворче і декоративне мистецтво усюди, від приватних арт-студій до закладів вищої освіти. Більше того, ґрунтовна і різнобічна фахова підготовка дозволить реалізувати ваші креативні плани у сферах графіки і живопису, скульптури і декоративного мистецтва, оформлювальних робіт та в інших художніх напрямках. Отримайте можливість здійснити ваші творчі мрії. Долучайтесь до вільного мистецтва вільної країни, а ми вам допоможемо.